Дорогі віддані, прошу прийняти мої поклони. Слава Шрілі Прабхупаді. Сьогодні о, дуже сприятливий день відходу Шріли Гауракішора Даса Бабаджі. Ми прочитаємо вірш з Бхагавад-гіти четвертої глави, який, про який Шрила Прабхупада іноді казав, що це саме головний вірш у Бхагавад-гіті. Отже, це дев'ятий вірш четвертої глави, глави, яка зветься «Трансцендентне знання». Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая, Ом намо Бхагавате Васудевая. Джанма карма чаме дивьям, евам йо ветти татватаха, тяктва дехам пунарджанма, найти мам эти сорджуна. Джанма карма чаме дивьям, евам йо ветти татватаха, тяктва дехам пунарджанма, найти мам эти сорджуна. Хто знає трансцендентну природу моєї зяви і моїх діянь, той, покинувши тіло, не народжується знову в матеріальному світі, а досягає моєї вічної обителі, о Арджуно. Хто знає трансцендентну природу моєї зяви і моїх діянь, той, покинувши тіло, не народжується знову в матеріальному світі, а досягає моєї вічної обителі, о Арджуно. Джанма карма чаме див'ям евам йо ветти татватаха, тяктва дехам пунарджанма найти мам еті сорджуна. Зазвичай починаємо розбирати вірш санскрит вірша з дієслова. І тут їх три, ні, навіть чотири, <laughs> щоб дієприслівник тяктва рахувати. У першій частині ветті. Ветті означає знає. Йо, йо, я, той, той, хто. Той, хто знає, безсумнівно той, хто знає, евам йо ветті. Що, що знає? Джанма – народження, карма – діяння, ме, мої, дів'ям, трансцендентні, божественні. Татватаха воістину. Татва істину, татватаха воістину. Насправді. Тобто джанма карма чава дів'ям, евам йо ветті татватаха, той, хто по-справжньому пізнав трансцендентну природу мої, мого джанма народження і карма діянь. Ще раз, вони трансцендентні, вони, вони божественні.
Дів'ям, вони не належать цьому світу. Та це той, хто, так, і що ж, друге, що ж з ним відбувається, це нам має пояснити друга частина вірша. Т'яктва дехам, полишивши тіло. Т'як від дієслова т'яч – полишати, покидати. Т'яктва, покинувши дехам тіло, пунар, знову, джанма, народження. На іті, на іті, на іті, не здобуває. Буквально іті означає йде, йде. Дієслово, дієслівний корінь і в санскриті <laughs> позначає рух, іти. Тобто він не йде за наступним народженням, чи не йде шляхом наступного народження, можна так сказати. Але куди він йде? Мам еті, він іде, знову те саме слово еті. Еті, він йде, мам, каже Крішна, до мене. Са, він. Він, са, мам, до мене. Еті йде. Тобто він, але він найті, він не йде до нового пунар джанма народження. Тяктва дехам, залишивши тіло. Тобто, ще раз, тяктва дехам, залишивши тіло, до нового народження пунарджанма найті, він не йде. А куди він йде? Мам еті са до мене, мам до мене, еті йде, са він Арджуна. Арджуна, о Арджуна, звернення. Джанма карма чаме див'ям, івам йо ветті татватаха, тяктва дехам пунарджанма найті мам еті сорджуна. Хто знає трансцендентну природу моєї зяви і моїх діянь, той, покинувши тіло, не народжується знову в матеріальному світі, а досягає моєї вічної обителі, о Арджуно. Прочитаю англійський оригінал Шріли Прабхупади ще. Це лекція, лекція Шріли Прабхупади це легше. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. Сейчас прочитаю дуже красивый оригинал. One who knows the transcendental nature of my appearance and activities does not, upon leaving the body, take his birth again in this material world, but attains my eternal abode, O Arjuna. Мене запитали, чому я не читаю переклад також німецькою, то я хочу виправитися, я прочитаю ще німецькою.
Wer die transzendentale Natur meines Erscheinens und meiner Taten kennt, wird nach Verlassen des Körpers nicht wieder in der materiellen Welt geboren, sondern gelangt in mein ewiges Reich, O Arjuna. Ewiges Reich – Царство небесне, в моє небесне царство, ні, ні, не небесне, а вічне царство. Той потрапляє в моє вічне царство. Якщо ну, в англійському Шрила Прабхупада каже abode, обитель, а Reich як царство, той потрапляє в небесне царство. Добре. Хто знає трансцендентну природу моєї зяви і моїх діянь, той, покинувши тіло, не народжується знову в матеріальному світі, а досягає моєї вічної обителі, о Арджуна. Як завжди, у мене є пропозиція прочитати пояснення Шрили Прабхупади. І Прабху приєднався. Будь ласка, наша поклонна. Я не буду гадати, як нам поділити. Я давайте спробуємо. Можливо, Абхінандана Прабху, міг би попросити вас почати пояснення.
Харе Кришна, дякую. Прихід Господа на землю з його трансцендентної обителі вже було описано в шостому вірші. Той, хто може осягнути таємницю появи Бога-особи, вже є звільненим від матеріальних пут. Тобто він повертається в Господнє царство одразу ж після того, як покидає це матеріальне тіло.
Ще, будь ласка, будь ласка.
Але не так уже й легко дається живій істоті таке звільнення. Імперсоналісти та йоги досягають звільнення, лише пройшовши крізь численні народження і безліч труднощів. І навіть тоді звільнення, якого вони досягають, злиття з безособистісним брамаджоті Господа, лише часткове і є небезпека повернутися в матеріальний світ.
Дякую, дуже дякую вам, Абхінанда Прабху.
Дякую дуже.
Давайте от до кінця цього абзацу. Матажі Зінаїда, можна вас попросити, будь ласка, прочитати.
Дякую, Харі Кришна, прийміть мої поклони. Відданий же просто завдяки тому, що він усвідомлює трансцендентну природу тіла і діянь Господа, досягає його обителі після смерті тіла і вже не зазнає ризику повернення знову в матеріальний світ. У Брахма Самхіті п'ять тридцять три сказано, що Господь утілюється в численних формах.
Адваїтам, Ач'ютам, Анадім, Ананта Рупам. Хоча і існує багато різноманітних трансцендентних форм Господа, всі вони є тим же самим Верховним Богом особою. Людина повинна усвідомити ці речі і переконатися у них, хоча й і вище за розуміння світських учених та філософ-, філософів-емпіриків. У ведах Пуруша Бодрані, е, Бодгані Упанішад стверджується: Еко дева нітья лілану ракто бхакта відья хрід'янта атма. Єдиний Верховний Бог особа вічно перебуває в численних трансцендентних формах і має різноманітні стосунки зі своїми бездомісними відданими. У цьому вірші
Дякую, дякую. Дуже дякую, Матаджі Зінаїда.
Харе Крішна.
Чудовий вірш наводить Шрила Прабхупада. Єдиний Верховний Бог особа вічно перебуває в численних трансцендентних формах і має різноманітні стосунки зі своїми бездомісними відданими. Нітья Ліла Ануракта. Яке красиве ім'я. Е, ну так, це ім'я Господа. Нітья Ліла Ануракто. Баладева Відьябхушана наводить цей вірш в своєму поясненні Шрила Прабхупада повторює тут. Давайте, будь ласка, наступний фрагмент. Щас, а скільки у нас ще тут пояснення? Давайте, можливо, половину цього абзаца. Десь не бачу, почав виділяти, не бачу кінця. Вішнумурті Прабху, можна, будь ласка, вас попросити прочитати наступний фрагмент?
Харі Крішна, дякую. Прийміть мої поклони, будь ласка, дорогі предані. У цьому вірші Гіти Господь особисто підтверджує ведичний погляд. Той, хто приймає цю істину, покладаючись на авторитет вед і Верховного Бога особи, хто не гає часу на філософські припущення, той досягає вищого досконалого ступеню, ступеня звільнення. Просто прийнявши цю істину на віру, людина без сумніву досягає звільнення. Ведичний вислів «тат твам асі» насправді тут дуже доречний. Кожен, хто усвідомлює, що Господь Крішна – це Всевишній, або каже Господу «Ти той, ти той самий Верховний Брахман, Бог-особа», така людина, безперечно, одразу ж звільнюється, і в результаті цього їй гарантується трансцендентне спілкування з Господом. Харі Крішна.
Чудово, дякую. Бачите, Шрила Прабхупада е, дає своє, не своє, а істинне тлумачення вислову таттвамасі, які майаваді промовляють «ти є то, ти є браман». Але Шрила Прабхупада каже, так, це означає, що Господь Крішна – це Всевишній, це той самий Верховний Браман, Бог-особа, пара-браман. Таттвамасі, ти є той.
Ти є той самий Бог-особа. Дамодар Віджай Прабху, а можна, будь ласка, вас попросити прочитати далі?
Поклони, будь ласка. Іншими словами, такий сповнений віри відданий Господа досягає досконалості, і це підтверджується у такому вірші Вед. Тамева відгіті мритюм іті наньях пантха відітей яная. Досконалої стадії звільнення від народження та смерті можна досягти, просто пізнавши Господа, Верховного Бога особу. І іншого шляху до такої досконалості немає. Шветашватара Упанішад три вісім.
Дякую.
Відсутність,
Дамодар Віджай Прабху. А, ні, давайте ще можна. Давайте. Хотів сказати одне речення, воно тут. У, отаке, будь ласка.
Відсутність будь-якої альтернативи означає, що кожен, хто не усвідомив Господа Крішну як Верховного Бога особу, безперечно перебуває під впливом гуни невігластва, відповідно не досягає звільнення, трактуючи Бхагавад-гіту згідно зі світським розумінням або, так би мовити, облизуючи банку з медом ззовні.
Бачите, звідки це висловлювання. Олег Прабху, можна попросити вас, будь ласка, завершити.
Харі Крішна, дорогі віддані, прошу прийняти мої уклони. Такі філософи-емпірики можуть мати великий вплив у матеріальному світі, але це ще не означає, що вони обов'язково досягнуть звільнення. Таким сповненим пихи світським вченим залишається лише чекати безпричин, на безпричинну милість відданого Господа. Отже, людина має розвивати свідомість Крішни з вірою і розумінням, і в який спосіб досягти досконалості. Харі Крішна.
Угу. Лише за милості, лише за безпричинної милості відданого Господа це можливо. Для мене завжди цей вірш був такою загадкою. Як, що, що, що ж це означає зрозуміти м, насправді діяння Господа, його народження, але це так і залишиться незрозумілим, якщо ми будемо позбавлені безпричинної милості чистого відданого Господа. Матаджі Тарангакши, будь ласка.
Харі Крішна, у мене питання, скільки читала цей вірш і звернула от зараз увагу дієслово ветті.
Так?
Е, Той, та, той, хто пізнав, перекладає, да?
Ветті. Угу.
Той, хто усвідомив, хто пізнав.
Так, так.
А далі в коментарях говориться, той, хто осягнув і переконався. А потім далі каже, той, хто просто повірив, що кажуть е, ачарії, і той теж звільнюється.
Все-таки, що означає, е, хто узнав, <laughs> хто пізнав, що, що мається, що, що значить знати, що він отак народжений, трансцендентне в нього народження, той, хто просто повірив, чи той, хто в цьому переконався? От таке питання виникло після коментаря. Вибачте, може, я до, до трошки, но якось.
Дякую. Дякую. Я переадресую Абхінандані Прабху. Будь ласка, Абхінанда Прабху, якщо ви не заперечите, можна попросити вас відповісти.
Харі Крішна, вибачте, я не можу зараз відповісти.
Ой, я вибачаюсь, Абхінанда Прабху. До речі, я бачу у вас там навіть який чи вірш написаний Бхаваті на дошці. <laughs> Юкта чиштася. А, Юкта чиштася кармасу. О, Господи, що ж це? Юкта чиштася кармасу. Я, я забув, що це за вірш. Бхаваті. Ну, добре, потім повернемось до вірша. Абхінанда Прабху. А що означає пізнати? Ну, очевидно, що це дуже недешева річ пізнати Господа. Мені пригадується, як Сарвабхаума Бхаттачар'я запитав, він сказав Гопінатці Ачар'ї, я не можу повірити, що Господь Чайтанья – це Верховний Бог особа. Я вірю, що це великий святий, я не можу повірити, що це Бог. І Гопінат сказав, ти тому, що ти позбавлений його милості. А на що Сарвабхаума Бхаттачар'я відповів, а як ти знаєш, що, а, а, що є свідченням того, що ти отримав таку милість? І Гопінат Ачар'я сказав, що той, хто має повне усвідомлення абсолютної істини, той отримав милість Верховного Бога особи. Тобто, це, я, моя відповідь, вона може бути невірною, це певний стан усвідомлення, це ветті, коли у нас вже немає жодних сумнівів в трансцендентній природі Господа завдяки досвіду відносин з ним. Як той, хто перебуває одного разу опинився на сонці, вже йому не треба переконувати, що сонце існує, що сонце дарує тепло, світ, енергію. Цей факт стає самоочевидним. Тобто це ветті, це стан дуже глибокої віри, я, я би так сказав, тому що ціна повернення додому назад до Бога – це дуже недешева річ, і тому це ветті означає дуже глибоке усвідомлення на власному досвіді трансцендентної природи Господа, що є можливим лише за безпричинної милості чистого відданого Господа. Я би так відповів, Матері.
Ха- Харі Крішна, дуже-дуже вдячна, дуже вдячна, да, глибока, непохитна така віра, що ніх, ніхто тебе з цього не може якби відволікти від цього чи якось
Непохитно. Скинути, да, з, з цього, з цієї позиції вже.
кинути. Та, вже все вона, вже вона закарбована, так що все. Дякую, дякую дуже, дякую. Харі Крішна.
Так, ну, я просто думаю, що можна, не можу зараз ще щось додати, але це, як ми бачимо сонце, і ми вже, ми просто знаємо, що воно є. <laughs> Ми знаємо його невигадану природу.
Да.
Можливо, так, таку матеріальну аналогію.
Да, порівняння з сонцем дуже слушно. Дякую дуже. Дякую, Двіджа.
Дякую вам, дякую, Мацутрангакши. Тобто ця природа Господа, про яку він каже, трансцендентна. А в санскриті це слово дів'ям. Дів'ям, дуже цікаво, я дивився пояснення ачаріїв. А, а де ж воно? До цього м, вірша. І, наприклад, Шрідхара Свамі, він каже, що дів'ям це, наче я бачив, алаукікам. Алаукікам означає лока, люди, так? Воно незвичайне, не людське, дів'ям, алаукіка. Те, що не має відношення до, до звичайного чогось людського. Тобто мої народжені діяння, вони не людські. Так. Мадхусудана Сарасваті каже, він каже, що апракріта. Він каже, дів'я означає апракріта. Є пракріті, матеріальна природа, а є апракріта. Апракріта, тобто те, що не є відно-, те, що не має відношення до цієї матеріальної природи. Також він додає, що мої діяння, Крішна, аньяй картум ашак'ям, те, що не може зробити жоден, жоден інший. Аньяй картум ашак'ям, те, що неможливо зробити для будь-кого іншого. Так, це трансцендентне, це трансцендентне розуміння, глибоке, глибоке усвідомлення того, що Крішна, він не є звичайною людиною. Як сказано у вірші дев'ять одинадцять, це Бхагавад-гіти. Глупці думають, що я приймаю звичайне людське тіло. Ні. Крішна неперевершений і трансцендентний, він дів'я. А раз уж ми почали казати про коментарі ачар'їв, то цікаво, я хочу прочитати вірш. Вішванатха Чакраварті Тхакур наводить вірш з Бхагаватам вісім три вісім.
Що це за вірш? Верховний Бог особа не має матеріального народження, діянь, імені, форми, якостей або недоліків. Для того, щоб здійснити причину, заради якої було створено, заради якої створюється і руйнується матеріальний світ, він приходить у формі начебто людини, подібно до Господа Рами чи Господа Крішни, через посередництво своєї внутрішньої енергії. Він має безмежну енергію і в своїх різноманітних формах, і всі його різноманітні форми, у всіх своїх різноманітних формах, звільнених від матеріального забруднення, він здійснює чудесні діяння. Тому він є Верховний Браман. Я пропоную йому мої шанобливі поклони. Дуже красивий вірш. вісім три, тут два вірша одразу. вісім три вісім, дев'ять. Хто це промовив? Мабуть, о, це промовив Гаджендра. Думаю, чому це такий солодкий вірш? Це молитва Гаджендри. Цікаво. Добре, давайте повернемось. А ну і ще, щоб так, Шрила Бхактивінода Тхакур в своєму коментарі каже: Ачинтія Шакті Двара. Ачинтія Шакті Двара. Я з'являюсь під проводом своєї незбагненної внутрішньої енергії. Джанма карма, амі джанма карма, тобто мої джанма, мої народження і діяння здійснюються під проводом внутрішньої енергії. Свікара корі, під влас, власної внутрішньої енергії. Власної внутрішньої. Ті, хто розуміють це, так, моє таке трансцендентне появлення, вони, вони не отримують знову тіло. Вони просто не отримують знову тіло. Джанма Грахан корена на. Вони, у них не відбувається Джанма Грахан. Джанма Грахан – <laughs> отримання нового тіла. А, тобто, не знаю, що ще додати. Я також слухав кілька разів лекцію Шріли Прабхупади з цього вірша. Шрила Прабхупада дав чудову лекцію. Я думаю, що не одну лекцію, звісно, він дав на цей вірш, але саме, то, якщо хтось може послухати, послухайте версію, це лекція двадцять дев'ятого березня сімдесят четвертого року в Бомбеї. Шрила Прабхупада каже на самому початку, дуже важливий вірш. Ще десь Шрила Прабхупада каже, що це саме важливий вірш у Бхагавад-гіті. Я дивився, скільки Шрила Прабхупада наводить віршів тут, цитат зі священних писань, просто безліч. Яда яда хі дармасья, чотири сім, до речі, Бхагавад-гіта, десять десять, потім Патрам Пушпам Палам Туям, дев'ять двадцять шість. Можна тут вивчати Бхагавад-гіту. Навіть Прасада Савая, Крішна Парадоймой, Кори Параджихваджи. У зв'язку з чим це Шрила Прабхупада каже, ми зможемо усвідомити Крішну лише поступово.
Поступово задійснюючи Аташі Крішна Намаді, пам'ятаєте цей вірш? Селон Мукхі Джихвадо ми вивчали, коли розбирали вірші з Нектару відданості, з Бхакті Расамріти Сінду. Поступово задіючи свій язик у куштуванні рештків їжі Господа та оспіванні його слави. Оспіванні його слави. І таки, така людина, він є самим довершеним йогі, йогінам апі сарвешам. О, ну тут ще, ну тут можна взагалі зануритись, лише просто розбираючи цю лекцію Шрили Прабхупади, можна, мені здається, можна безкінечно. Шрила Прабхупада каже, сьогодні вечором одна людина, один джентльмен розповідав, що в Ахмедабаді студенти спалили так багато автобусів. Вони просто неконтрольовані. Це відбувається повсюди в світі. Люди розчаровані, тому що не мають належного проводу. Вони обирають неправильних лідерів, каже Шрила Прабхупада, ну, посилаючись на той інцидент. Але якщо ви хочете бути щасливими, оберіть своїм лідером Крішну, і тоді ви будете щасливими. Тобто нам треба обрати Крішну своїм лідером. Take the leader, take actual leadership of Krishna. І тоді ви будете щасливими. Джанма карма чаме дів'ям евам йо ветті татватаха тяктва дехам пунарджанма найті мам еті со Арджуна. Хто знає трансцендентну природу моєї зяви і моїх діянь, той, покинувши тіло, не народжується знову в матеріальному світі, а досягає моєї вічної обителі, о Арджуна. Можливо, в когось є якесь е, доповнення. <laughs> Ну, добре. Схоже, мабуть, я вас трохи втомив своїм розбором вірша. Добре, тоді, дорогі віддані, дякую вам. Дякую вам за ваше терпіння, вашу увагу. І зустрінемось знову, як завжди, в неділю, так, в четвер, хто бажає англійське читання Кришна Бук. Дякую вам. Ванча Калпа Таруб'яща, Крипа Сіндубі Евича, Патітанам Паванеб'йо, Вайшнавб'йо Намо.